Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Перевірка на вживість. Чи вшивість. Перевірка на вшивість. Drag Racing.
Ну что, счастливчик, слабо еще раз проверить удачу, а?
Заяви про себе, зайняв десяту строчку в рейтингу драгрейсерів. Та без проблем. Що там? Dodge, дві Хонди і Лансер. Погнали. Дивимось в обидва, щоб не влетіти впоперек їдущих гражданських. Ось так. І мене навздоганяє один. Ха-ха, не повезло тобі. Думав перегнати мене, але ти обламався. Ну і фініш. Ну скільки очків ми наберемо? двісті п'ятдесят. Десяту позицію в рейтингу режиму Drag Racing. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!